Брати Савлохови стали однією з найстрашніших банд повоєнної Західної України. Їхні імена Іван Савлохов та Микола Савлохов лунали у кожному селі, у кожному місті, де вони залишали слід крові й страху. Перші згадки про діяльність банди датуються тисяча дев'ятсот сорок шостим роком, коли в околицях Дрогобича почали траплятися зухвалі напади на селян, які поверталися з ярмарків. Люди боялися навіть виходити на дорогу після заходу сонця, адже чутки про Савлохових поширювалися з неймовірною швидкістю. Іван Савлохов, старший з братів, мав репутацію холоднокровного і жорстокого ватажка. Кажуть, він ще під час війни служив у допоміжних частинах, де навчився зброярської справи. Його брат Микола був на кілька років молодший, але не поступався у жорстокості. Разом вони створили угруповання, яке діяло не лише у Львівській області, але й проникало на території Тернопільщини та Івано-Франківщини. У селян відбирали харчі, худобу, коштовності, а тих, хто намагався чинити опір, карали безжально. У липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Рехтичі сталося криваве пограбування, яке назавжди закарбувалося в пам'яті місцевих. Банда Савлохових увірвалася до хати багатого селянина Степана Козловського. Чоловіка вбили на місці, а його дружину й дітей залякали настільки, що вони надовго втратили дар мови. Після цього випадку ім'я Савлохових почали згадувати у зведеннях обласних органів міліції. Проти них створили спеціальну оперативну групу, яку очолив капітан Дмитро Герасименко. Та Савлохови виявилися надзвичайно хитрими. Вони знали місцеві ліси й гори краще за будь-якого міліціонера. Їхні укриття у карпатських хащах були обладнані так, що навіть досвідчені слідопити губилися у цих пастках. Брати мали цілу мережу інформаторів серед місцевого населення, які за їжу чи захист видавали їм дані про пересування правоохоронців. У вересні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вони організували напад на поштовий обоз поблизу Самбора. Це був зухвалий злочин, адже вони напали в день, коли дорога була повна людей. Тоді було вбито трьох охоронців, а гроші, які призначалися для зарплат робітникам, потрапили до рук банди. Ця подія стала переломним моментом. Савлохових офіційно оголосили в розшук на всій території Української ер ес ер. Микола Савлохов вирізнявся особливою жорстокістю. У селі Добрівляни він власноруч стратив чоловіка, який відмовився віддати останній мішок зерна. Це стало сигналом для радянської влади, що зволікати більше не можна. У Києві було ухвалено рішення про створення спеціальної комісії з ліквідації банди Савлохових. До Львова приїхав майор Олександр Твердохліб, відомий своєю участю у боротьбі з бандитизмом на Полтавщині. Він отримав завдання будь-якою ціною зупинити братів. Попри всі зусилля, Савлохови залишалися невловимими.
Вони змінювали місця ночівлі, використовували покинуті криївки, а іноді навіть переховувалися у хатах тих, кого залякували. Селяни боялися повідомляти владі, адже знали, помста братів буде миттєвою і безжальною. Лише одиниці наважувалися співпрацювати з міліцією, і часто такі сміливці закінчували трагічно. У грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року банда Савлохових влаштувала засідку на дорозі між Трускавцем і Дрогобичем. Вони зупинили вантажівку з продуктами, яку охороняли четверо бійців. Двоє міліціонерів загинули, ще двоє були важко поранені. Ця атака показала, що Савлохови не боялися відкритого бою навіть із озброєними людьми. У звітах міліції їх описували як добре організоване військове формування, здатне тримати в страху цілі райони. Саме тоді з'явилася легенда про чорного вовка Карпат, якого ототожнювали з Іваном Савлоховим. Люди почали вірити, що він має надприродні здібності й здатний уникати будь-якої кулі. Це лише додавало страху і невпевненості у серцях тих, хто стикався з його бандою. Савлохови перетворилися на справжній символ жаху повоєнної Західної України, і попереду владу чекала тривала та кривава боротьба. У перші місяці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року боротьба з бандою братів Савлохових увійшла у вирішальну фазу. Майор Олександр Твердохліб сформував мобільні загони, які діяли невеликими групами, намагаючись перехопити братів у лісах Дрогобичини. Проте Савлохови виявляли неабияку винахідливість. Вони вміли маскуватися під селян, переодягалися у військову форму і навіть видавали себе за представників радянської влади. У лютому того ж року вони здійснили зухвалий напад на сільраду у селі Лішня, де знищили документи, що стосувалися розкуркулення, і забрали зі сейфу гроші та печатки. Іван Савлохов поступово перетворювався на справжнього лідера злочинного угруповання, який думав не лише про грабежі, але й про політичний вплив. Він намагався створити власну мережу підтримки серед невдоволених селян, обіцяючи їм захист від радянської влади. У звітах ен ка ве ес зазначалося, що частина місцевого населення ставилася до банди як до борців проти нової системи, хоча методи братів були далекими від будь-якої ідеології. Їхня головна мета полягала у наживі та владі. У березні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сталося зіткнення, яке ледь не покінчило з Іваном Савлоховим. У селі Снятинка оперативна група під керівництвом капітана Дмитра Герасименка натрапила на укриття банди. Зав'язалася перестрілка, у якій загинуло двоє бандитів і один міліціонер. Івана було поранено у плече, але йому вдалося вирватися завдяки брату Миколі, який прикривав його вогнем. Після цього випадку Савлохови стали ще обережнішими і жорстокішими. Микола Савлохов прославився своєю безжальністю.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він наказав спалити хату вчителя з села Унятич, який співпрацював із владою. Вчитель разом із сім'єю загинув у вогні. Цей злочин викликав справжній шок серед населення й остаточно переконав навіть найсумнівніших селян, що брати є не визволителями, а безжальними карателями. Радянська влада використала цю подію у пропаганді, щоб мобілізувати людей проти банди. У травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року органи внутрішніх справ розпочали операцію «Карпати», спрямовану безпосередньо на ліквідацію Савлохових. До регіону було відправлено підкріплення з Києва, включно з досвідченими офіцерами, які вже мали досвід боротьби з бандитизмом. У червні того ж року відбулося масштабне прочісування лісів поблизу Борислава та Трускавця. Саме тоді було знищено кілька схронів банди, знайдено зброю, боєприпаси і навіть документи, які свідчили про їхні майбутні плани. Іван Савлохов, відчуваючи, що коло звужується, вирішив діяти рішуче. У липні вони влаштували напад на колону військових вантажівок, які перевозили харчі для шахтарів Дрогобича. Ця атака коштувала життя п'ятьом солдатам, але показала, що банда ще здатна завдавати серйозних ударів. Водночас втрати серед самих бандитів зростали. Двоє найближчих соратників Савлохових були схоплені й видані суду, який швидко виніс смертні вироки. Кульмінація настала у серпні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. У ніч на дев'ятнадцяте серпня у лісах поблизу села Летня міліції вдалося оточити банду. Бій тривав кілька годин. Іван Савлохов загинув від кулі снайпера, а Миколу захопили живим. Його суд відбувся у жовтні у Львові. Під час процесу він не виявив жодного каяття, навпаки, відкрито знущався з суддів і заявляв, що ще повернеться. Проте вирок був однозначний – смертна кара через розстріл. Виконано його було у листопаді того ж року. Після загибелі Івана і страти Миколи банда Савлохових остаточно припинила своє існування. Радянська влада представила це як велику перемогу у боротьбі з бандитизмом на Західній Україні. Для людей же це стало довгоочікуваним полегшенням. Страх, який тривав майже три роки, нарешті зник. Однак у народній пам'яті брати залишилися символом жаху і кривавого беззаконня, яке панувало в регіоні у повоєнні роки. Легенди про Савлохових ще довго передавалися з уст в уста. Хтось казав, що Іван не загинув і втік за кордон, інші стверджували, що Миколу не розстріляли, а використали як агента. Та офіційні документи свідчили одне. Історія братів Савлохових закінчилася у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, залишивши по собі слід страху, крові та трагедій у Західній Україні.